Вінкс серіалу від Netflix помруть, коли почне виходити комікс про них, але при цьому вони будуть виглядати просто шикарно, адже виходить нова косметика. Що? Все забули, починаємо спочатку. Всім привіт, з вами знову я, Міша Пуффер, і це нове відео на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли, воно буде присвячено новинам по Вінкс клубу. Тож, давайте починати. І так, пам'ятаєте ось цей ось арт, на якому ми побачили всіх Вінкс в новому перетворенні, в якому вони з'являться в дев'ятому сезоні? Ну так ось, хтось дуже-дуже-дуже довго роздивлявся і зобразив ці образи у вигляді концептів для того, щоб було зручніше малювати арти. Чесно, я на них вже давненько заглядаюсь і думаю, що може на щось когось намалювати, хоча б парочку персонажів. Але на тому першому арті, який ми всі побачили, було дуже мало, дуже нечітко видно деталі. І ось цей концепт якраз таки може допомогти. І наступна новина теж пов'язана з концептами і Вінкс в дев'ятому сезоні, адже це арт, на якому Вінкс виглядають ніби в ребуті, але в старій графіці, в графіці перших трьох сезонів. Дуже гарні роботи. Я підписав автора внизу, і, як завжди, посилання на авторів, яких я згадую відео, буде в описі під цим відео. Тому переходьте, лайкайте, підтримуйте авторів. В принципі, образи мені подобаються, вони такі щось середнє між канонічною базою, якою ми знаємо, і відсилками на ось це ось перетворення, яке ми тільки побачимо в дев'ятому сезоні. При цьому на стенді Rainbow Group на Licensing Expo дві тисячі двадцять чотири не було ніяких нових плакатів або якихось скрінів з перезавантаження, або будь-яких згадок на стенді про новий сезон Вінкс. І це має певний сенс, адже, скоріш за все, Радуга хоче продати ліцензії на проекти, які ось-ось виходять. А це якраз Mermaid Magic, про який я вам розповідав в минулому відео, і Горміті. Мені здається, я чув про Горміті колись раніше. Це ще один перезапуск, якесь велике повернення. Якщо я правильно пам'ятаю, то Горміті теж були колись достатньо популярним мультсеріалом. Мені здається, там якісь іграшки, мерч виходили. Чи дивились ви? Напишіть в коментарях. І також виходять нові сезони Пінокіо від компанії Rainbow і сорок чотири коти. Господи, я навіть і не задумався, що сорок чотири коти досі виходять. Мені дуже сподобалось, що на одній з футболок був принт, на якому в Стелли чомусь жовто-блакитне волосся. Це дуже така цікавенька відсилочка. І так як Вінкс зараз в основному усюди в своїх базових трансформаціях, цією ностальгією по першим сезонам, фанати теж відчули ностальгію і на виставці Comic-Con позбирали концепти і арти персонажів з проекту Magic Bloom, який мав вийти, ну, Magic Bloom, тобто це перша задумка ідеї Вінкс, дуже Багато замальовочок показали, якихось артиків. Це, в принципі, прикольно. Цікаво, що Райдуга вирішила цим поділитись, що Райдуга вирішила показати це двадцять років після. Напевно, по новому сезону вони поки що не збираються нічого нам більше показувати через ті зливи, які ми вже обговорили в минулих відосах. І ось публікують нам якісь такі штучки, щоб нам було на що подивитися, але по суті це нічого нового, це арти по проекту, який а, не вийшов, тому що його переробили і випустили Вінкс Клуб. Але все ж таки деяку нотку ностальгії це пробудило. І, і зараз ви можете побачити кастом на ляльку Блум в перетворенні Magic Bloom, тобто перша версія Magic Winx. Мені здається, дуже гарна лялька, і просто фанати Winx роблять краще ляльок, ніж офіційні. Продовжуємо говорити про фанатську творчість. В Інстаграмі і не тільки поширюються концепти і якісь тестові штуки, модельки три ді. Деякі подумали, що це офіційні зливи знову, чи це модельки по мультсеріалу, по майбутньому сезону, але ні, це фанатська робота, дуже талановита. Я, як людина, яка в університеті вивчала три де-графіку, розуміє, як це все було складно зробити і відрендерити взагалі, то я просто в захваті. Так, це дійсно дуже так професійно виконано і навіть можна спутати з офіційним чимось, але ні, це такі ось фанатські нароботки. І не забувайте поставити лайк і підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео з цієї рубрики, а також подивитися інші відео на моєму каналі, наприклад, огляди на ляльок Monster High і не тільки. Далі, нова стара колекція фігурок Winx DreamX Power стала доступною в магазині Winx Shop. Це офіційний магазин Winx, де ви можете придбати всілякі мерч, фігурки, канцелярію, коротше, будь-що. Шукайте на тому сайті. Так, в Winx відбулася нова колаборація з Colourpop, чи це продовження їх колаборації. Коротше, дуже багато всіляких засобів, такі хайлайтери, тіні, блиски для губ. Коротше, така сяюча колекція, так би мовити. І ще мені потрапила до рук така фотографія, на якій нібито палетки під кожну з дівчат, і такий небільш... і такий невеликий варіантик, який мейкап можна зробити з цією палеткою. В принципі, виглядає непогано, і тут о, використовують арти якраз таки в цій а, новій старій графіці, яка така трошечки більш м'яка. Вона, в принципі, виглядає як графіка перших сезонів, але при цьому в ній щось інше. Напевно, це просто прийшло нове покоління артерів, тому арти виглядають в дусі перших Вінкс, яких ми полюбили, бажаємо, пам'ятаємо і саме по яким ми ностальгуємо, але при цьому вони виглядають якось по-новому. І це дуже класно, адже в своєму інстаграмі Вінкс дуже часто постять просто старі якісь арти, зараз навіть вони їх не перемальовують, а проганяють через е, штучний інтелект, який просто покращує якість зображення, і це іноді виглядає досить крінжово, бо там е, кудись зникають брови, щось не те відбувається з лайнартом. Коротше, нові арти класні, робіть краще нові арти, ніж мучайте старі, яким вже по двадцять років на секундочку. Продовжуючи тему косметики, вийшла ще одна колаборація з Ilan Beauty. Сподіваюся, вимовив правильно бренд. Чесно кажучи, я не знаю, що це за бренд. Вони випустили колаборацію, яка присвячена, присвячена нарощуванню вій для всіх фей. Тому, напевно, цей бренд займається всякими такими товарами і пропонує нам якусь ексклюзивну колекцію, присвячену Вінкс і віям. Чесно, мені здається, вони вже якось випускали якусь колаборацію з кимось, хто також випускав набори для нарощування вій. Коротше, Вінкс люблять цю тему чомусь. Вона їм, очевидно, дуже близька. Так, і кажучи про нові старі арти, про цей ось всей, про ось цей ось весь стиль. Що відбувається з коміксами Вінкс? Ось той самий канонічний комікс, який виходив раз на місяць, ми всі їх купували, збирали, перечитували. Вони все ще вони все ще продовжують виходити в Італії. Там є така ось гарнюща обкладинка з новими артами по Енчантіксу, є обкладинки де Вінкс в першому базовому перетворенні. А що відбувається в коміксі, взагалі не зрозуміло, тому що ми з вами вже бачили а, якусь зацензурену версію першої трансформації, але тепер ми бачимо повністю канонічну стару версію базової трансформації. І Трікс знову чомусь на свободі, в новому випуску вони щось забули на Лінфії. А чому Вінкс в базі на Лінфії, коли вони, ну, по факту там не були? В іншому випуску з'являються чарівні тварини, яких ми побачили лише в сьомому сезоні. Мієлі, до речі, свого нормального зросту, нормального віку, тобто такого початку підліткового, в якому ми побачили якраз таки в третьому і шостому сезоні. Типу восьмий сезон взагалі виключений з цього всесвіту. Що відбувається?
Ну і ще, що мене засмутило, в нових коміксах дуже мало сторінок. Буквально десять, в кращому випадку п'ятнадцять, коли раніше, ну, це був стандартний комікс на двадцять чотири сторінки випуск, в якому був сюжет, яка, якийсь розвиток персонажів, розвиток світу, а зараз вони просто роблять якісь такі невеличкі замальовки, скетчики, які навіть не вписуються в канон, і там взагалі не зрозуміло, що відбувається. Таке відчуття, ніби автори дійсно не знають, що їм випускати, поки не буде перезапуску, і катають нас на цих американських горках ностальгії, любові до чогось старого, і не можуть випустити нічого нового, тому що все підв'язано під випуск дев'ятого сезону, АК перезапуску, а щось він ніяк не наступає. Чекаємо, напевно, вже наступного року. Обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео, можете прям писати хвилину, секунду, про яку новину, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, взагалі свої якісь думки, адже треба хоч якось підтримувати життя Вінксу фандому в Україні, поки ми чекаємо на вихід дев'ятого сезону. І офіційно у світ вийшов комікс Fate the Winx Saga Dark Destiny, тобто, по суті, цей комікс має бути продовженням того сюжету, який розпочався в серіалі Fate the Winx Saga. І ось такий синопсис ми маємо. Коли на, на Алфею нападають чарівні сили, е, яких не бачили раніше, наші герої стикаються з таємницею та ворогом, який може призвести до загибелі їх усіх. У найтемніші години вони можуть покластися лише на те, що володар полум'я дракона повернеться до них, або Блум загубилась назавжди. Наш довгоочікуваний оригінальний графічний роман Fate the Winx Saga Dark Destiny тепер доступний у вашому улюбленому місцевому магазині коміксів і книгарнях. Це дуже позитивний опис, особливо якщо ти живеш в Америці або хоча б в Італії, тому що в нас поки що фейту немає. Я не знаю, чи будуть, тому що українські, українські видавництва зараз зайняті більш чимось таким а, хайповим, типу перекладом манг, мангв, а, ну там класичні американські комікси по типу Marvel, ді сі, там Відьмак. Коротше, дуже мало якихось європейських коміксів, якихось нішових. Якщо хтось з видавництв вирішить, що їм треба перекрас-, перекласти Fate the Winx Saga, будь ласка, зробіть це.
Як мінімум, я куплю. Так і дуже така прикольна новина, яка натякає нам на те, що є надія. Невеличка, але надія все ж таки є. Найвідоміша фея чарівного виміру тут. Попередній продаж ексклюзивної фігурки Стелли Енчантікс розпочнеться в середу двадцять першого серпня, тобто вже розпочався. І це вже друга фігурка в Енчантіксі. Спочатку у нас була Блум, тепер Стелла, і в мене є невеличка надія, що все-таки нам покажуть і випустять всіх фей Вінкс у вигляді фігурок з Енчантіксу. Мені б дуже хотілося, якщо це станеться, отримати музу і текну. Літо підходить до свого завершення, і Вінксофандом не може про це ніяк не пожартувати, тому я приніс вам мем. Я не знаю чому, просто мені захотілося, <laughs> бо трошки жиза. Типу, як я буду проводити літо? Очікування і реальність. Я на роботі. Вінкс продовжують випускати арти з великими відомими релізами, з новими співачками. І на цей раз це був арт не з кимось там, а з Лісою, однією з учасниць Blackpink, яка розпочала сольну кар'єру і випустила трек Rockstar. Насправді в неї вже вийшов ще один трек разом з Розалією New Woman, який мені сподобався набагато більше. Якщо ви хочете подивитися мою чесну реакцію на трек Rockstar, то ви можете зробити це по підкасті згори. То ви можете зробити це по підкасті, яка з'явилася згори. На сьогодні це все. Всім дякую за ваш перегляд. Не забувайте поставити лайк, прокоментувати це відео. Якщо ви знаєте ще щось, чого я не сказав, обов'язково напишіть про це в коментарях. Будемо шукати, чекати. Всім дякую, всім па-па.